Близько 12:30 у супроводі поліції до зали Галицького районного суду доправили підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Перед початком засідання підозрюваний 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков поспілкувався з журналістами. Він сказав, що визнає свою провину.
Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Сьогодні у суді обирали запобіжний захід. Сторона обвинувачення закликала обрати тримання під вартою без права внесення застави. Сам підозрюваний не заперечував проти такого запобіжного заходу. Після нарадчої кімнати суд ухвалив рішення.
Застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою щодо підозрюваного Сцельнікова Михайла Вікторовича, 14.02.73 року народження, строком на 60 днів без альтернативи внесення застави.
Після засідання очільник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет повідомив, що справу можуть перекваліфікувати на 112 статтю, тобто посягання на життя державного чи громадського діяча.
Наперед вже скажу ту інформацію, яка в принципі буде там відома найближчим часом. Це попередня кваліфікація, яка на сьогоднішній день йому інкримінована, це частина 1 115. Розглядається питання про перекваліфікацію діяння, яке він вчинив. Ми найближчим часом це і зробимо, бо дійсно є підстави прийняти таке рішення.
Стаття 112 передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.